Мені здається, три. А може, а може і да, тут дуже приємно. Насправді, мені дуже приємно перебувати в цих стінах, особливих стінах, які мають дуже велику історію. Але для мене бібліотека – це не просто назва, не просто книжковий фонд, це частина мого життя. Оскільки я почав ходити і в бібліотеку, і в школу дуже-дуже рано. Ще хлопчиком, якому було декілька років, бо тому що мій дід був звичайним сільським вчителем, і моя мати теж була вчителем. Тому вихідний день мій дід завжди брав мене за руку, вів бібліотеку біля дому, біля будинку. Він працював, я теж чимось займався. Знаєте, бібліотека, атмосфера, аура – це просто спогади свого дитинства. На жаль, сьогодні немає вже мого дідуся, на превеликий жаль, немає моєї мами, тільки залишились мої спогади. Тому мені надзвичайно приємно сьогодні привітати з професійним святом наших бібліотекарів. Я зразу можу сказати, я вважаю, що ваша праця є недооцінена. А в час інформаційних технологій ми маємо дбати про справжню книгу, про справжню літературу. Ми можемо отримати айпед один, два, три, чотири, п'ять, десять, але книгу нічого ніхто не замінить ніколи. Тому я хочу побажати сьогодні, щоб бібліотеки по всій території нашої країни були справжніми осередками культури, були справжніми осередками, де збираються люди, проводять час для того, щоб стати багатшими. Не в сенсі коштів, а в сенсі, в сенсі знань, мудрості, освіченості. Я пам'ятаю, в шостому році я прийшов працювати мером Вінниці, і одне із самих важливих питань, яке мене тоді затронуло, це бібліотеки. Дахи течуть, фонди не поповнюються, проблем купа, комп'ютерів немає, нічого. Ми почали створювати програму, яка дала можливість сьогодні відремонтувати майже всі бібліотеки. Почати на постійній основі закуповувати періодичні видання, поповнювати бібліотечні фонди, створювати нормальні умови для осередку культури саме в бібліотеках. Тому ще раз хочу привітати всіх бібліотекарів з вашим професійним святом. Хочу побажати вам успіхів і хочу сказати про те, що ви будете в поле зору нашого уряду. Святом! Давайте привітаємо!
Все, все передамо. Все, з собою нічого не завеземо, не заберемо. Все передамо. Зразу подарунки.
Громадська організація «Вартові закону України». Безперечно, більшість народу підтримує ваші дії на вашій позиції.
Я вважаю, що підтримка людей дуже важлива. Неможливо нехтувати довірою людей. Хоча, якщо ми побачимо будь-які соціологічні дослідження, ми побачимо рівень недовіри до влади, незалежно від прізвищ, є надзвичайно високий. І я вважаю, що це є проблема. І проблема влади сьогодні, як і наша з вами спільна проблема, повернути довіру. Довіру можливо повернути тільки через реальні справи, через розмови, через гарні виступи. Це зробити неможливо, я говорю вам так, як я переконаний. Я вісім років, з дві тисячі шостого року, ми, одна, ми в один і той же рік прийшли з Андрієм Івановичем Садовим міськими головами. Я пропрацював міським головою з дві тисячі шостого по чотирнадцятий рік. Я завжди мав підтримку людей на рівні сімдесят-вісімдесят відсотків. Але там все залежало від мене. Все залежало від моєї команди, з якою ми спільно працювали. Ми приймали необхідні рішення міської ради, ми служили вірою і правдою і робили це ефективно. Сьогодні, звісно, не все залежить від мене. Не все залежить від уряду. Є речі, які залежать від парламенту і від уряду теж. Є позиції, які залежать від президента. В чому є полягає мудрість? Об'єднати заради країни і почати розв'язувати проблеми, які нав'язувались роками і робили нашу країну слабкішою. Тому довіра – це ключове значення. Це ключове питання. Але довіру треба зробити. І саме головне, її треба виправдати. І з цим, на превеликий жаль, у політиків, які по десятки років у владі, є величезні проблеми. Я в центральній владі працюю трошки більше двох з половиною років. І вважаю, що одним із самих головних моїх надбань, що вдалося мені зробити, це започаткувати і провести децентралізацію влади в Україні. Я вам приведу приклад. В минулому році інвестування в дороги Львівської області сягали приблизно мільярд гривень. В цьому році два і два десятих мільярда. два і два десятих мільярда в дороги, в робочі місця, в економіку, в податки, які будуть працювати на ваші блага. Це все дало можливість сьогодні місцевим органам влади мати достатньо коштів, я це відповідально заявляю, для того, щоб вирішити будь-яку проблему, яка виникає на території. Раніше таких можливостей не було, я вважаю, що це моє надбання.
Але найбільше моє розчарування, як людині, якій тридцять вісім років, а в тридцять шість я прийшов працювати на центральний рівень, це ліцемірство, популізм, байдужість, театральність, вибачте за слово, в лапках, наших політиків національного масштабу, які десятки років і в парламенті, і в уряді, і в інших інституціях завжди мали дуже гарний рівень присутності. Але сьогодні, критикуючи інших, не говорять про те, що зробили самі. А ми з вами, як люди, які, в принципі, мали би пам'ятати і запитати з кожного, що ти конкретно зробив, з того, що ти обіцяв, і привести кожного до відповідальності, ми якось забуваємо. Кажемо, та і цей поганий, і цей поганий, і той поганий. Але я вважаю, що треба завжди дивитись дуже об'єктивно на речі. Тому, безумовно, за довіру треба людей боротися, її треба виправдовувати. Але і треба пам'ятати кожен шлях кожного політичного лідера, який обіцяв щось, і просто співставити треба об'єктивно, що було зроблено. Тоді все стає зрозуміло. Що стосується судової системи, я по великому рахунку вважаю, що є декілька важливих рішень, які ми маємо з вами реалізувати. Одне із них – ми маємо створити в Україні справедливий суд. Це ключове значення для нашої держави. Якщо ви мене запитаєте, які ще потрібно зробити реформи, я можу говорити, що нам треба перебудувати систему освіти, це правда. Нам треба перебудувати або створити нову систему охорони здоров'я, яка сьогодні знаходиться просто в комі. Тому що двадцять п'ять років обіцяли її зробити і так і не зробили. А займалися тільки диким популізмом. Зрозуміло, що горизонтальні реформи нам треба робити. Секторальні реформи, горизонтальні – це така як реформа, як антикорупційна. Але сьогодні, що стосується антикорупції, все створено. Законодавство національне все зроблено. Інституції, які борються з корупцією, всі створені. І от зараз ми з вами є свідками початку кінця корупції в Україні. Слабка ланка у цій боротьбі, знаєте яка? Суд. Суд, який приймає рішення випускати корупціонерів, випускати, вибачте, і інших злочинців. Тому що з одного боку таке законодавство, а з іншого боку суди є слабкими. Тому сьогодні те, що ви сказали, ви правду сказали, що розпочинається реформа того закону, який був ухвалений. А я можу сказати, що як голова Конституційної комісії мав відношення до розробки, в тому числі і змін до Конституції в частині правосуддя. Я вболіваю за цю реформу. І дуже важливо, щоб той шанс, який ми отримали з прийняттям парламентом цієї реформи важливої, щоб він був, не був згаяний даремно. Щоб ми змогли По-справжньому побудувати незалежний український суд. Ключова позиція. Я буду боротися за те, щоб кожне рішення було зваженим. І щоб врешті-решт ми за декілька років змогли створити систему, яка буде повертати до себе довіру, систему, яка буде залучати тих, хто може звершувати правосуддя в нашій країні і забезпечити, з іншого боку, незалежність самої суддівської системи. Але це дуже буде непростий шлях. За будь-яку сферу, де ти починаєш наводити порядок, хтось починає тебе завжди тобі перешкоджати. В цьому місяці Львівська митниця зібрала рекордні понад мільярд гривень. Рекордний понад, понад мільярд гривень. І коли я приїхав на Львівщину і поїхав на митницю перший раз і сказав, ви більше красти не будете. Вони всі не повірили. Але сьогодні вони вже починають платити більше. І моє завдання за декілька років зробити систему такою, щоб вони не могли красти, тому що сьогодні вона не є досконала. Ми ж це розуміємо. Але те, що раніше йшло по кишеням, сьогодні вже поступає в бюджет. В вер-, в травні місяці мінус, в червні мінус, в липні мінус. Вони очікували, що я відступлю, і вони далі будуть робити свої справи. В серпні місяці ми отримали плюс два і три десятих мільярда. Плюсом. Мали отримати дев'ятнадцять мільярдів, отримали більше двадцяти одного. І в цьому місяці будемо нарощувати ці сплати. Але треба зараз зробити системну зміну, системну реформу, тому що нам треба поставити на митниці сканери. Нам треба оформлювати вантаж, який приходить в пункти пропуску, не тоді, коли він прийшов, а за три-чотири дні, як тільки він виходить з виробництва або з торгівельної кампанії за кордоном. Ми попрацювали спільно з нашими американськими партнерами, які допомогли нам створити план цієї реформи. Це буде боротьба дуже важка, але я до неї готовий. Тому що там є кошти, які мають працювати на українських громадян. Там є можливості, які не дозволять знищити конкурентну здатність нашої країни. Ви ж розумієте, якщо наші легковики, наприклад, створюють український національний продукт, а контрабандою привозять дешевий нерозмитнений товар, який потрапляє сьогодні в мережі продажу, українська продукція, в якій можуть працювати сотні тисяч людей в сфері, є неконкурентною, тільки тому, що працюють тіньові схеми. Це процес, але я глибоко вірю в те, що за чотири-п'ять років Україна відбудеться, З сильною, міцною європейською державою. Тому судова реформа судової системи – це надзвичайно важливий пріоритет для всіх нас. І важливо не згубити той шанс, який дав сьогодні нам український парламент.
Юридичного факультету Львівського університету імені Івана Франка. Насправді моє питання до вас дуже конкретне і лаконічне. Працюючи кілька вже років, зробити дозвільну систему дерегульованішою і економіку.
Я вважаю, що головне, що ми децентралізували всі дозвільні процедури і багато з них просто відмінили. По відношенню в тому числі до проектної документації, по відведенню землі. Наприклад, ми ввели зараз принцип екстериторіальності, коли ви земельну ділянку можете оформити в будь-якому місці і не робити це, якщо обов'язково тільки у Львові, якщо ви хочете зробити, ви можете зробити це в глобальній мережі. Ми передали на місця реєстрацію бізнесу. Ми передали на місця реєстрацію майна. До речі, диверсифікували цю послугу і передали її на рівень не тільки місцевих рад, а й на рівень нотаріату. Фактично спростили вимоги і запровадили нові електронні можливості щодо оформлення дозволів на будівництво, наприклад. Багато інших речей. Фактично сьогодні я вважаю, що створені абсолютно всі умови для того, щоб надати якісну послугу. Ви знаєте, я прозорий центр надання послуг створив у дві тисячі восьмому році, навіть сьомому, ще раніше, ніж в Грузії. Коли Михайло Саакашвілі приїхав в Вінницю, подивився на ці центри, а там, де можна було за один день там зареєструвати бізнес, там оформити землю, там аукціони земельні, ну, все було абсолютно і залишається прозоро. Він запитав: слухай, ну про Грузію всі знають, а що ж про Вінницю ніхто? Ну, це не була моя мета. Але сьогодні, по великому рахунку, я не бачу перешкод. З чим ви стикаєтесь сьогодні?
Все ж таки, інвестори кажуть, що система, вона прописана непогано, закони прописані непогано.
Так.
Але коли ти стикаєшся з нею безпосередньо напряму, виникають чомусь труднощі.
А,
Чому вони виникають?
ви праві. Я думаю, що тут є проблема зловживання на місцях в тому числі. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про створення нового підприємства. От я сьогодні зустрічався з Фуджикурою. Я запитав цього власника, які є проблеми. От він мені сказав: ви знаєте, у мене проблем ніяких немає. Це людина, яка створює три тисячі, глобальна компанія, яка створює три тисячі робочих місць. А я кажу, з митницею, експорт, імпорт, вони сировину сюди завозять, потім возять продукцію. Він каже, немає. Пе Де Ве як повертають податки? Питань немає. З місцевою владою? Питань немає. Тобто, фактично, я вважаю, що є різниця між а, територіями.
Серед яких є, напевно, зловживання і на місцевому рівні. Ну хто сьогодні е, перешкоджає конкретно? Якщо мова йде про виділення землі, міська рада, ну я не думаю, що ваша міська рада тут перешкоджає. Якщо треба дати дозвіл на будівництво, міська рада, я не думаю, що міська рада тут якимось чином перешкоджає. Можливо, ще є якісь нюанси, але я сказав про те, що я буду все робити для того, щоб кожна інвестиція була успішною. Я в цьому зацікавлений, і ви в цьому зацікавлені, тому що важливо, щоб кожен, хто інвестує долар, отримав успіх. За ними прийдуть ще інші. Що сказав сьогодні керівник Фуджикури? Це для мене дуже гарний знак. Він каже, ми побудували два заводи на три тисячі робочих місць. Ми маємо ще побудувати в Україні з нашим планом чотири. А в цілому у Львівському регіоні буде приблизно біля шести тисяч робочих місць. Це краща відповідь інвестора з точки зору, які в нього е, відношення по, по клімату. Що я роб, що ми робимо, і в цю середу ми приймемо рішення. Ми створюємо офіс супроводження інвестицій. Я хочу зробити кейс того, де є проблеми у бізнесу. Там десь є земельщики, там десь є пожежники. До речі, пожежників ми теж зараз будемо забирати їхні контрольні функції, щоб вони не заважали. Там десь податкова. Я кожних два місяці зараз зустрічаюсь от приблизно в такій аудиторії з різним бізнесом українським. Різним. І асоціації, проф, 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 а, їхні профсоюзи, і роботодавці, і профсоюзи глобальні, і бізнес зі всіх територій. Я запитую, які є проблеми. Я хочу їх систематизувати, щоб я розумів, де є перехили на місцях. По великому рахунку сьогодні нічого не заважає нормально інвестувати в Україну. І цей офіс буде мати абсолютно чітку систему моніторингу, як я сказав. Я би хотів, щоб у кожного інвестора, якщо переводити на людську мову, було тридцять шість і шість. Тобто температура тіла нормальна. Якщо тільки з інвестиціями починаються проблеми, у нас починаються проблеми економічного спаду. Нам потрібні сьогодні якісний поштовх до залучення інвестицій. До речі, ми будемо також робити публічну приватизацію. Нам треба в економіку інвестиції. І ця приватизація дасть можливість нам теж залучати глобальні компанії, які будуть працювати в Україні. А саме кількість інвестицій, не тільки сума інвестицій, а й кількість проєктів змінюють саму Україну. Тому що вони культивують абсолютно новий рівень взаємовідносин, в тому числі і з владою. Дякую.
Питання воно буде стосуватися галузі освіти. Вже в нормальному руслі, і чи ще плануються якісь зміни?
Докладати зусиль. Це є принципово для мене важливо. А в професійно-технічній освіті. У нас є питання, врешті-решт, державного замовлення. п'ятдесят там, плюс мільярдів більше стипендій, ніж в цьому році. Але популісти будуть просто вверх кричати, що це, це погано, це неправильно. А я вважаю, що це правильно.
Я би хотів запитати, які зміни передбачені в майбутній політиці уряду щодо аутсорсингу?
Політика наша наступна. Я вважаю, що у нас є дві, дві сфери інвестування. Це зовнішні інвестиції і внутрішні інвестиції. Не треба недооцінювати можливості внутрішнього інвестування. Глобальна проблема для нас з вами, глобальна, це тіньова економіка. При два трильйона двісті мільярдів продукту, при оцінках скромних п'ятдесят відсотків тінь, ми в тіні маємо один мільярд, один трильйон. Один трильйон сьогодні в тіні не працює на українську державу. Один трильйон знаходиться в абсолютній тіні. І це питання теж для нас з вами. Це теж виклик. Яким чином зробити так, щоб кожна гривня працювала на національну економіку, і в тому числі ця кожна гривня була захищена. Тому от офіс, про який я сказав сьогодні, це буде інструмент супроводження інвестицій. Більше того, ми будемо взаємодіяти з міськими радами, обладміністрації в, в тому пакеті, який може бути інвестиційним. І ми будемо чітко моніторити ситуацію по кожній, поки що великій інвестиції. Я думаю, що ви розумієте, що просто розійтись по всім, по всім підприємствам ми не зможемо. Але великі інвестиції, ми їх структуруємо, ці кейси, будемо супроводжувати, підтримувати, як я сказав, тридцять шість і шість температуру тіла, а далі будемо більше розширяти саму структуру таких, таких офісів. Це буде дуже добрий інструмент. Але точно можу вам сказати, що як що хтось, от якась структура буде пригничувати український бізнес, неважливо, іноземний, я буду з ними воювати. Буду це робити жорстко. І більше того, буду їх перемагати.
Дереворобної галузі в Україні, відповідно, мораторій вивозити деревину за кордон. Що ми можемо з тим робити, що ми маємо робити, що взагалі можна зробити?
У мене питання до вас, а як ви ставитесь до цього мораторію?
Особисто моє ставлення?
Ну, ви ж вивчаєте міжнародний бізнес, а?
Це правильно, але, але виконання його не прослідковується.
Ні, ні, окей. Я маю на увазі, як ваше відношення взагалі з економічної точки зору? Було б доцільно підтримувати лінію мораторія, чи було б доцільно створити вільний ринок?
Так, мені здається, було б доцільно підтримувати лінію мораторію, бо ми втрачаємо галузь в економіці.
Ну. Е, дякую за ваше запитання. Ну, насправді, мораторій діє.
Чотири заводи тільки на Львівщині за дев'ять місяців.
Е, мораторій діє. Е, я не можу сьогодні сказати з повною, повною впевненістю в тому, що ліс продовжує виїжджати, тому що я регулярно чую від колег європейських, що Ми порушуємо певні норми наших взаємодій, і вони вносять пропозиції того, щоб ми переглянули цей мораторій як торгівельне обмеження між нашими країнами. І ми зараз тут в дискусії з ними. Мораторій ввела Верховна Рада України нещодавно, по-моєму, в минулому році, я ще був спікером парламенту. Зараз можливо сказати, що мораторій на вивезення сировини спонукав залучення інвестицій в Україну для створення таких виробництв. От голова адміністрації говорить про чотири таких виробництва тільки в, за дев'ять місяців на Львівщині. Такі в інших регіонах України теж сьогодні вже проглядаються інвестиції. І е, що мене, що мене непокоїть? Мене не непокоїть взагалі лісове господарство України. І я вважаю, що нам потрібно відновлювати наші лісові фонди, які, на превеликий жаль, були годівницею на багато років. І не помічати цього, особливо мешкаючи в такій прекрасній Львівській області, я думаю, було б неможливо. Ми зараз замовили аерофотозйомку всіх лісів Західної України, там, де є густі масиви. І ми хочемо проаналізувати все ж таки, скільки було за останній час, дуже конкретно, вирізано лісів. Я вважаю, що лісова галузь потребує зміни. Ми буквально вчора розмовляли про це в уряді на одній з робочих нарад. І я думаю, що нам потрібно в це інвестувати. Ми створимо групу, в тому числі з народними депутатами. У нас є вже грантові кошти на те, щоб, в принципі, побудувати стратегію в цій сфері. На превеликий жаль, у нас в кожному лісовому господарстві, в кожній області, в кожному районі, вибачте, є ті, хто намагаються використовувати загальнодержавний ліс як своє власне майно. Причому системи контролю в Україні абсолютно немає, відсутня. Ви знаєте зараз, що і ми допомагаємо правоохоронним структурам. Ви знаєте ж зараз, що дуже багато порушується кримінальних справ і фактично проводяться затримання тих, хто мав відношення до лісових оборудок, починаючи з дві тисячі десятого року. Навіть, по-моєму, сьогодні або вчора було чергове затримання, де Генеральна прокуратура сьогодні дуже жорстко наводить порядок. В тому числі я хочу вам сказати, що а, у всій, у кожній області, де є лісові фонди, діяли достатньо організовані злочинні групи, в тому числі і з Львівської, які сьогодні виявлені, по яким сьогодні є кримінальні справи, є арештовані навіть. Насправді, я хочу підкреслити, що нам треба розробити програму відновлення ліс-, лісових фондів України.
Я як студентка факультету міжнародних відносин, є представником студентського уряду університету. Перш за Все, я хочу вам подякувати за ваш візит до Львівського національного університету і за надану нам можливість задати запитання.
Деякі популістичні сили е, намагаються всіляко критикувати бюджет. Я пам'ятаю, ми тільки його, ми його навіть не внесли ще. Да, це було п'ятнадцяте, ми його внесли п'ятнадцятого ввечері. А п'ятнадцятого днем вже його критикували. І я чув, як критикують. Мене просто, знаєте, це сміх. Тобто починають нав'язувати якісь несенітниці, яких немає в бюджеті, не читавши бюджет, і починають цими питаннями маніпулювати. сімнадцятивідсоткове зростання є абсолютно прийнятним з точки зору і е, інфляційних процесів, з точки зору зростання внутрішнього валового продукту, і в тому числі з точки зору тих надходжень, які ми сьогодні бачимо абсолютно реальними щодо наповнення бюджету. Тобто, якщо ви побачите зростання там п'ятнадцятого до шістнадцятого, шістнадцятого до сімнадцятого, у нас немає жодних заперечень. От подивіться, тільки місцеві бюджети, увага, зросли на п'ятдесят відсотків. Вас це не лякає? Мене ні. Ні-ні, а вони завжди так рахуються. Воно завжди так рахується, ви ж знаєте. Це макроекономічний показник, який закладається в бюджет, і завжди є інфляція. Якщо інфляція є, в принципі, абсолютно природним явищем, але ми її закладаємо на рівні вісім і два десятих відсотка. Але це не емісія, ні в якому разі, вона не може бути пов'язана з емісією. Я вам сказав, економічне зростання раз, детинізація економіки два. У нас в економіці сьогодні є трильйон, п'ятдесят відсотків. Якщо ми говоримо сьогодні, що плани по надходженням до української митниці вже перевиконуються на тринадцять відсотків, тільки до показників, які були доведені більше двадцяти відсотків зростання порівняно з минулим роком. Це вже достатньо серйозний показник. Тому сімнадцять відсотків – це абсолютно реальне зростання, якого ми можемо досягти і в тому числі виконати всі позиції по доходам і по розходам українського бюджету. Я про це сказав, що я готовий взяти на себе відповідальність і виконати цей бюджет. Тому що я вірю в те, що абсолютно там ще є резерви, про які ми навіть не говоримо, в тому числі і нове законодавство щодо використання корисних копалин, це буде все плюс. І інших речей. Єдине, проти чого ми? Ми проти підвищення ставок податків. Ми за те, щоб розширювати, можливо, базу. Але ми проти того, щоб існуючі податки і тиск на бізнес економічний збільшувався. Тому ми не будемо, як уряд, підтримувати жодне підвищення, хоч на один відсоток будь-якого діючого сьогодні податку. Для нас це є принципово важливо.
Переконаний в тому, що показники проєкту бюджету на сімнадцятий рік є абсолютно реальними.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, дорогі студенти. Я переконаний, що ті слова, які звучали вдячності Володимиру Борисовичу за те, що він знаходить можливість такого відкритого, щирого діалогу, засвідчує про те, що студент, як і викладач, відчуває ритм часу, відчуває, де правда, де неправда. Але переконаний, і що мене підтримують і студенти, і викладачі, що ми підтримуємо той суспільний діалог відкритості і, як ви говорите, чесності, абсолютної прозорості. Це бракувало нашому суспільстві, коли є прямий діалог, коли відповідається не завжди так, як хоче чути аудиторія, а так, як є реальна ситуація. І я переконаний, що ми будемо вашими партнерами в реалізації вашої програми. І молодь нашої програми.
Нашою спільною. Моя програма має назву «Україна». Хочу, щоб наша країна просто відбулася. Кожен з вас був щасливий, так як і я.
Володимир Борисович, я переконаний, що ви, ми всі пишемо нову історію України. От є Паркер, ми всі знаємо ручку Паркер, так? А є український Паркер, який був винайдений в Україні в дванадцятому столітті. Це наш, вже, на жаль, покійний археолог університету Михайло Филипчук розкопав такий стилос, писало, дванадцяте століття. Ну, зразу говорю, що це копія, щоб вас не звинувачили потім.
Зразу скажуть, що отримав
Так, ми вам даруємо, що ви писали українську історію своїми і нашими зусиллями.
цінну. Спасибі. Дуже дякую.
Українську.
Дуже дякую.
Тут є партнерами, вашими соратниками, і те, що ви говорите, дійсно треба консолідація зусиль.
Спасибі.
Я думаю, це ми будемо спільно робити.
Дуже дякую.
Це вам даруємо для сімейної.